Добрий день, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ». Сьогоднішня прес-конференція з нагоди відкриття курсів НТО UA з метою підвищення кваліфікації фахівців готельно-ресторанної справи та роздрібної торгівлі. Сьогодні у нас у гостях Іван Ліптуга, директор Департаменту культури, міжнародного співробітництва та євроінтеграції Одеської міської ради, Анатолій Ковальов, ректор Одеського національного економічного університету. Пане Іване, прошу, вам слово.
Шановні мешканці Одеського регіону і також інших сусідніх регіонів. Сьогодні ми зібралися в цій студії для того, щоб анонсувати старт навчальних курсів Національної туристичної організації України спільно з університетом, Одеським національним економічним університетом в нашому місті за підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Цей старт сьогодні і відкриття лабораторії на базі Одеського національного економічного університету розпочинає низку серію курсів по трьом напрямкам. Перший напрямок – це готельне господарство, другий напрямок – це харчове виробництво і третій напрямок – це рітейл або роздрібна торгівля. Сьогодні на тлі війни в Україні майже всі сектори економіки відчувають гостру нестачу персоналу. Сьогодні не вистачає людей, особливо чоловічих професій, лінейного персоналу в дуже великій кількості наших підприємств і компаній, які не можуть ефективно здійснювати свою діяльність. Університет відкрили лабораторії, які були облаштовані сучасною мультимедійною технікою, меблями і навчальними матеріалами, а також методичними рекомендаціями до різноманітних стандартів в цих сферах. Нам дуже приємно, що саме в Одесі сьогодні було урочисте відкриття першого курсу, на який прийшли представники центру зайнятості, представники провідних компаній по всіх цих трьох напрямках. Професура університету долучилася до створення цих програм і до залучення бізнес-партнерів, які будуть надавати, крім теоретичних знань, практичні навички. Анатолій Іванович.
Дякую, пане Іване. Це дійсно важлива подія сьогодні відбулася. І ми почали таке дуже серйозне, важливе для нашого регіону навчання на таких курсах Вони присвячені підготовці і орієнтовані, налаштовані на підготовку фахівців для дуже потрібних галузей нашого регіону, тому що в пріоритетах розвитку регіону і міста сервіси, розвиток туризму, рекреаційної діяльності і реабілітації – це дуже важлива діяльність, яка нами розглядається як дуже важлива і соціально відповідальна. Ми маємо таку можливість завдяки підтримці Асоціації туризму і USAID, ми маємо таку можливість підготувати відповідні умови для навчання, розробити дуже цікаві програми для навчання. І, на мою думку, дуже важливо те, що ми впроваджуємо елементи дуальної освіти, тому що ми співпрацюємо дуже плідно і тісно з роботодавцями в цих галузях. Тобто десь 40% часу це теоретичне навчання, а потім практика. Потім практика в таких місцях роботи дуже для нас відповідальних і цікавих для роботодавців, для тих, хто має влаштуватися в таких підприємствах дуже значущих для нашого міста, як Таврія В, як четвертий хлібзавод і декілька інших підприємств, які зацікавлені в тому, щоб до них надійшли дуже підготовлені і мотивовані співробітники. Саме ця мета є головною метою цього дуже важливого проєкту. Хотів би сказати про те, що наш університет вже готував і готує за іншими програмами інтенсивного навчання осіб, тимчасово переміщених з територій Східу. І ми цим займаємося з жовтня минулого року. І це для нас така робота дуже відповідальна, цікава, і ми налаштовані на подальшу співпрацю. Дякую.
Дякую, Анатолій Іванович. Я хочу також додати, що сьогодні на відкритті цієї лабораторії були присутні керівники і кадрових служб, і керівники підприємств, які стали партнерами цих курсів. Як вже Анатолій Іванович згадав, це, наприклад, мережа супермаркетів Таврія В, яка має більше 5 тисяч робочих місць, і Таврія В буде допомагати в організації як навчального процесу, практичні навички в роздрібній торгівлі, так і буде залучати випускників цих курсів і працевлаштовувати їх. Також було дуже цікаво сьогодні почути пропозиції від Центру зайнятості. Сьогодні держава пропонує багато інструментів щодо підтримки як роботодавців, так і ошукачів роботи. Сьогодні роботодавці мають можливість відшкодовувати витрати на працевлаштування, і також є сьогодні можливості в центрах зайнятості отримувати компенсації, отримувати міні-гранти на започаткування бізнес-проєктів. При реєстрації ФОПу ті, хто подають заявки, можуть отримати до 75 тисяч, і при працевлаштуванні ще двох співробітників можна отримати грант до 200, до 250 тисяч. Тому всі, хто реєструються на наше навчання, будуть мати можливість зареєструватися в центрах зайнятості, скористатися всіма їх пропозиціями. І хочу сказати, що по кожному напрямку, і в готельному господарстві, і в ресторанній, і харчовій промисловості вже є багато бажаючих партнерів, які, по-перше, шукають якісну робочу силу співробітників, по-друге, вони зацікавлені в тому, щоб ділитися своїм досвідом і покращувати якість, практичну якість навчання. Також я хочу сказати, що Національна туристична організація, яка з 2017 року плідно працює з університетами нашої країни, має в своєму багажу багато інтенсивних курсів. Інтенсивні курси по таким напрямкам, як основи туризму, діяльність туристичних гідів та екскурсоводів, діяльність туроператорів, діяльність турагентів, діяльність різних закладів розміщення, як колективних, так і індивідуальних. Також більш глибокі знання у статистиці туризму, у питаннях стандартизації в туризму, у питаннях різних видів туризму, таких як міський туризм, медичний, оздоровчий туризм, сільський туризм. І всі ці курси, вони є безкоштовними для навчання, доступними для всіх. Заходьте на сайт Національної туристичної організації nto.ua, дуже просто. Реєструйтеся, навчайтеся, слухайте. І так як ми працюємо з університетами, а університети дають вищу освіту, думаю, що перші інтенсиви вони дадуть поштовх для подальшої освіти вже вищого рівня. Анатолій Іванович, може.
Я так підтримую останню тезу, тому що це якийсь такий плацдарм, трамплін в розвитку вашої Я звертаюся до наших слухачів і глядачів, щоб розглядали трамплином такі курси інтенсивні Rapid Skills, тому що вони надають поштовх, надихають на навчання, а потім вже ви зможете крок за кроком себе розвинувати і йти далі з партнерами, з роботодавцями і з нашим університетом. В цьому, мабуть, така головна ідея такої співпраці.
Як директор департаменту туризму, культури, міжнародної співпраці, туризму і охорони культурної спадщини Одеської міської ради, я хочу також сказати, що наша співпраця з закладами освіти, вона дуже важлива. Для органу самоврядування нам важлива консолідація нашого бізнесу у всіх секторах. І ми робимо все можливе сьогодні, щоб, звичайно, витримати ці кризові часи, війну, зберегти робочу силу, наскільки це можливо. І для Одеси, яке є в сфері туризму і гостинності дуже сезонним містом, нам важливо, щоб люди навчалися, створювали нові ініціативи. Нам потрібно розширювати туристичний сезон впродовж всього року. Для цього треба створювати привід приїжджати до нашого міста. І чим більше буде молодих, креативних, творчих, талановитих, енергійних людей, які відчувають в собі енергію і бажання розвивати наше місто, тим краще буде економіка Одеси і економіка України в цілому. Тому, Анатолій Іванович, в добрий путь.
Дякую нам всім, бажаємо удачі і щоб наші плани здійснилися успішно. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, шановні гості, шановні глядачі. До